Бої були різні, і двохсотих, трьохсотих виносили під час бою по дню, коли працювали по нам все, що можна. Бував такий випадок, по-моєму, другого серпня в нашу позицію танк заїхав прямо на окоп. Можна сказати, рукою достати до нього можна було. Не підбили, тому що закінчилися противотанкові. Він просто відстріляв і багато наших хлопців полягло. Але позиції ми втримали ці, по сьогоднішній день їх тримаємо.
Взагалі часто танки так от вриваються на окопи?
Танки виходять практично через день. По два, по три. Вони виходять перед тим шалений обстріл, тоді, коли наступ йде, виходить як мінімум один, два, три танки, а ззаді йде піхота.
Це так штурмують не тільки Мар'їнку, а й штурмують будь-яку позицію.
Ну так, так. Спочатку артобстріл, бо без, без нього. Ну, в той день ми його ну, просто не почули, бо обстріли були, працювало як мінімум сім мінометів. Ну, неможливо було, можна сказати, по рації передати, що це такий шальний був обстріл. Він заїхав на позицію і працював по наступній нашій позиції. Це був один з найважчих боїв.
А оці ось історії про те, що там чеченські підрозділи, Шторм Зет.
Були, так, були,
Ви зустрічалися з ними? Які вони?
як кажуть, тік-ток війська. Вони теж десь півроку тому штурманули нашу одну позицію, таки взяли в полон мого друга Кіпіша і заскочили, поробили відео і зразу відійшли. А на свої, на їхнє місце зайшли потім росіяни. Були в нас там втрати, п'ять вбитими, один триста. Через годину ми пішли на штурм відбивати позиції, позиції свої відбили. Але шкода побратимів.
А що з Кіпішем?
В плену. Вони взяли трьох в плен, правда, по дорозі поступили не так, як військові. Двох пленних добили, просто в голову застрілили. Ну, одного таки взяли. Надіюсь, його обміняють.
Це саме оцей Зет рота чи, чи, чи підрозділ?
Ну, вони, бачу, не зробили продумано, був сильний туман.
Угу.
Я так думаю, вони, там ж перед нами було все заміновано, вони в туман, скоріше всього, розмінували. Піднімали дрони, видимість була нульова. Хлопці, як то кажуть, бились до останнього патрона. Ну, бій був нерівний. Рахуйте, шість чоловік проти, нарахував мінімум десь дев'яносто. До сорок чеченів було і, ну, і росіян десь. Чечени були в білому, тоді такий сніжок був, а остальні були по формі, чоловік теж п'ятдесят.
Угу.
Я думаю, в такому бою то надзвичайно. Але позиції втримали, командир, один з таких кращих, якого я зустрічав. Строгий, звичайно, але позиції не здаємо, майже рік тут тримаємося. Обстріли постійні, штурми так, щоб на позиції наші зараз, ну, не підпускають ближче нам. Крайня позиція двісті п'ятдесят метрів. Два тижні тому то наші взяли пленного, теж прийшов З глибинки Росії, четверо дітей має. Ставилися до нього коректно. Він взагалі був вражений, що так близько на нулі ми живемо, всюди чистота і, і ставлення до нього. Тобто, ну, думаю, як обміняють, він розкаже, що хто ми і що ми. Ну, взагалі, українські воїни, це, я думаю, це краще нема в світі. Це люди бояться всі, нема такого, щоб не боявся. І через себе переступають, і б'ються до останнього патрона.
Ну, це треба кільканадцять боїв пережити, да, щоб
Та я думаю, хватає один, один штурм відбити, і ти вже воїн. Якщо ти вижив після першого штурму, це, я думаю, хватає.
вдома чекають.
Дружина, двоє дітей.
Ви більше це робите для своєї сім'ї чи для батьківщини, чи як це почуття поділити?
Та я для, для... Мені здається, і, та, і одне, і друге. Я взагалі дякую, що на мій вік припало нарешті стати вільною державою. То ми стільки років страждаємо від росіян. День перед тим, як їхав сюди, малий одинадцять років запитав, каже, тато, скільки, скільки років в армії йдуть? Ну, можна воювати, кажу. Я кажу, ну, вісімнадцять. Він каже, то мені ще лишилось сім років. Це мене вбило, я просто краще я, чим через сім років, тому що ж війна вже так дев'ять років. А тут ще сім і, і малий піде воювати. Краще я, чим він. Нехай вони ростуть, живуть вільні в нашій державі. Нарешті справді вільні, не на папері.